Напруження цього м'язу може впливати на здоров'я. В таких його проявах, як головний біль, погіршується зір, піднімається тиск і навіть руки можуть втрачати чутливість. Ну і, звичайно, це впливає на естетику. Давайте розкажу, що це за м'яз і на що він впливає, і протестуємо його. М'яз грудинно-ключично-соскоподібний, який ось у нас знаходиться, але не всі його можуть знайти. І якщо цей м'яз у вас достатньо цупкий, то може укорочуватися шия. Можете також загубити куточок молодості. Тож давайте протестуємо цей м'яз. При нахилі голови ви можете його знайти. Якщо при нахилі голови ви його візуально не бачите, можете пропальпувати, але не бачите, це означає, що у вас є великий набряк, який треба прибирати. Якщо ви його знайшли, то починаєте пальпувати весь м'яз. Відчуття, будь-які відчуття в цій зоні кажуть про те, що спазмування відбувається і напруга. Тобто треба частіше масажувати, розслабляти, фіксувати, контролювати. Для тих, хто не знаходить його, треба спочатку працювати з набряком, потім з фіброзом, який ви теж можете пропальпувати на відчуття якихось маленьких крупиночок. Якщо ви знайшли хоч одну ознаку того, що я перерахувала раніше, то вам треба негайно починати займатися з цим м'язом для того, щоб подовжити шию, для того, щоб знайти свій куточок молодості, прибрати всі вікові зміни на шиї. Як я показую
Інтенсиві омолодження.
Також там є окремі комплекси для стоп, для постави, для шиї і багато-багато чого цікавого. Якщо хочете приєднатися, переходьте за посиланням в шапці профіля чи пишіть.